Вона йому проговарювала, там, твоя мама ось уїхала, мами немає. Це потім ти розумієш, що все-таки в 40 років вона була дуже молода, в неї було дуже багато сил, вона була життєрадісна. І тут вона просто не знала, що їй далі робити. Нікого не стало. Пройшло декілька років, і загинув ще брат. І вона була повністю відчай в неї вже. І уїхала я. Звичайно, да, в якийсь момент вона почала рахувати, що це її дитина. Вона має на нього всі права. Вона його виховує так, як вона хоче, бо в мене немає. Вона закладає йому якісь думки такі, які вона там рахує за потрібним. І вона в якийсь момент зрозуміла, що це її дитина, вона егоїстично так віднеслася до цього з таким своїм поняттям. У нього сформувалася така думка, що він же ж не розуміє, ну, дитина, вона розуміє, що мама десь, да? Ну, на роботі, яка йому різниця, де мама? На роботі вона чи вона не на роботі. Головне, що її немає поруч.